Доброго дня, Юрій Олексійович. Сьогодні ми б хотіли показати вам презентацію, яку ми робили втрьох командою, з, яка складається з мене, Біловербенко Ілля, Кондратенко Дмитро та Кононко Антон. Тема нашої презентації – це А В Л-дерева. Отже, перейдемо до поняття А В Л-дерев, що це взагалі таке. А В Л-дерево – це бінарне дерево пошуку, в якому для кожного вузла дерева різниця висоти його піддерев лівого та правого нащадка не перевищує одиниці. Це забезпечує балансованість дерева і забезпечує, що під час пошуку, вставки та видалення ці операції виконуються за час О від логарифм n, де n – це кількість вузлів у дереві. А В Л – це абревіатура, утворена першими літерами творців цієї структури. Так, загальні властивості. Отже, кожен вузол має не більше двох дочірніх вузлів, тому що дерево бінарне, отже, усі ключі менші за кореневий ключ зберігаються в лівому піддереві, а всі ключі більше або рівні кореневому ключу зберігаються в правому піддереві. Балансованість. Для кожного вузла різниця висоти його лівого і правого піддерева не перевищує одиниці. Це гарантує, що висота дерева не перевищує О від логарифм n, і доведено, що цієї властивості достатньо для того, щоб висота дерева логарифмічно залежала від числа його вузлів. Далі наведена, наведена формула. Властивість балансу. Якщо дерево буде балансоване перед вставкою чи видаленням елемента, воно буде балансованим і після виконання цих операцій. Кожен вузол має унікальний ключ, який використовується для пошуку, вставки та видалення. Ну і як вже було зазначено вище, операції пошуку, вставки та видалення виконуються за логарифмічний час. Основні операції, про які сьогодні ми будемо розповідати і показувати їхні імплементації в різних мовах програмування. Цими операціями є вставка, видалення, пошук і правий і лівий повороти.
Отже, почнемо з пошуку. Це така найпростіша у нас операція, оскільки пошук у А В Л деревах здійснюється так само, як і в звичайних бінарних деревах пошуку. Пошук починається з кореня дерева, далі в залежності від того, чи шуканий ключ більший або менший за ключ поточного вузла, пошук продовжується в лівому або правому піддереві відповідно. Якщо ключ співпадає з ключем поточного вузла, то пошук завершується успішно. Ось ми бачимо приклад, нам треба знайти двадцять сім. Ми натикаємось на двадцять один, знаємо, що двадцять сім більше, ніж двадцять один. Йдемо вправо, двадцять сім менше, ніж двадцять вісім, вліво, двадцять сім більше, ніж двадцять п'ять, вправо. Ось ми і знайшли наш ключ.
Оскільки А В Л дерева збалансовані, час пошуку в них складає O від логарифму n, де n – це кількість елементів у дереві. Це робить А В Л дерева ефективними для пошуку та доступу до елементів у великих масивах даних. Крім того, можна використовувати інші логарифми, алгоритми, які базуються на властивостях А В Л дерев, такі як ітеративний та рекурсивний обхід дерева для знаходження всіх елементів в певному діапазоні ключів. Далі вставка. Щоб вставити новий елемент у А В Л дерева, необхідно спочатку виконати звичайну вставку, як у звичайному бінарному дереві пошуку. Після цього необхідно перевірити баланс дерева. Якщо він порушений, тобто різниця висот лівого та правого піддерева дорівнює два або більше, то необхідно зробити одну з наступних рівноцінних операцій обертання: мале ліве, мале праве, велике ліве або велике праве обертання. Після цього дерево знову стає збалансованим. Операція завершена. Як саме ми вставляємо елемент, так само як бінарний пошук, ми ніби шукаємо, де наш елемент повинен бути, і потім туди його вставляємо. Після цього ми балансуємо дерево, щоб різниця висот не була більше, ніж два і дорівнювала. Далі видалення. Кликнемо, подивимось.
А, так, отже, а, операція видалення. Для видалення вузла з А В Л дерева можливі три сценарії. А, видалити листок, тобто а, ми видаляємо елемент, у якого немає, а, немає нащадків піддерев. Ліве і праве піддерево, їх висота дорівнює нулю. Видалити вузол з одним дочірнім вузлом, тобто у батьківському випадку ми видаляємо значення вузла та пов'язуємо дочірній вузол з батьківським вузлом. Після цього ми перебалансовуємо дерево. Видалити вузол з двома дочірніми вузлами. У цьому випадку ми знаходимо мінімальне значення у правому піддереві, замінюємо його на значення вузла, яке потрібно видалити, а потім видаляємо листок. І перебалансовуємо дерево. Отже, покажу зараз так свою презентацію, імплементацію на мові JavaScript. Отже, я реалізував А В Л-дерево. У мене є корінний елемент, так, і тут далі функції повороту. Далі у мене функція, яка повертає balance factor, функція вставки, Вставки і функція видалення. Отже, протестуємо, значить, вставку і, і видалення. Видалення зараз. Значить, коли ми видаляємо якийсь елемент, тобто от item тут, тоді я використовую функцію helper і аргументами використовую корінь дерева та той елемент, який ми хочемо зараз видалити. Отже, йдемо в цю функцію helper і бачимо, що якщо, ну, перша перевірка — це якщо у нас корінний елемент дорівнює нулю, ну, null, тобто у нас пусте дерево, то ми повертаємо нуль. Ніяких операцій робити не треба. І першим чином ми знаходимо ноду, яку треба, ну, знаходимо вузол, який треба видалити. Отже, ну тут просто от ми йдемо, якщо item менший, ніж те, що ми шукаємо, то тоді йдемо вліво, якщо більший, то йдемо вправо. І отже, коли ми знайшли, коли ми знайшли вузол, який нам треба видалити, ми перевіряємо, чи його нащадки, чи існують його нащадки. Якщо існує хоча б один, тобто якщо правий, а, якщо, якщо так, у нас є два випадки. Якщо е, існує хоча б, існують обидва і всі інші випадки. Отже, якщо у нас, е, якщо у нас немає е, лівого нащадка, то тоді ми беремо правий нащадок. І навпаки, якщо у нас немає правого нащадка, ми е, записуємо цю зміну е, temp, а ми записуємо лівий нащадок. Е, І далі дивимося, якщо temp все одно дорівнює нулю, тобто він перейшов через цю перевірку і не отримав жодного значення, тобто ні лівого, ні правого. Це значить, що а, немає нащадків. А, тому ми просто а, а, повертаємо нуль. А, так, і м, в іншому випадку а, ми записуємо в root, а, тобто в корінь значення оцього елемента, тобто міняємо їх місцями. А, в іншому випадку, коли у нас є обидва нащадки, ми шукаємо, ми використовуємо функцію, оцю node with minimum value, і шукаємо мінімальне значення в правому піддереві. Отже, коли ми його отримали, ми його записуємо в елемент, оцей, який ми хочемо видалити. Тобто ми копіюємо туди значення. Далі ми видаляємо цей елемент, який ми знайшли. Тобто ми йдемо в праве піддерево і видаляємо оцей елемент, який ми тільки що знайшли, який мінімальний. Так, отже, Ну і далі ми просто а, знову перевіряємо на balance factor, а, і якщо у нас щось не так, то ми тоді а, перебалансуємо наше дерево. Отже, а, для тестування я зробив, так, зараз покажу. Для тестування я зробив а, дерево. От у нас три, додав сюди а, декілька вузлів. А, потім я видаляю вузол зі значенням тринадцять і знову вивожу дерево уже без цього значення, без цього вузла. Отже, подивимось. Так, спочатку у нас є а, корінний елемент тридцять три, і у нього два нащадки тринадцять і п'ятдесят три, і у тринадцяти нащадки лівий дев'ять, а правий двадцять один. Після видалення а, у нас корінний елемент тридцять три, у нього нащадки дев'ять і п'ятдесят три, тобто замінилось тут тринадцять на дев'ять, і у дев'ятки два нащадки вісім і двадцять один. Отже, двадцять один став нащадком дев'ятки. Це так вийшло в результаті перебалансовки дерева. Так.
Я хотів би ще показати реалізацію А В Л дерева на мові Haskell в функціональному програмуванні. Отже, ну, тут ми оголошуємо наше, наше дерево саме, а допоміжні функції, такі як висота, ми просто а, рекурсивно знаходимо а, висоту дерева, рекурсивно проходимось, додаємо одиничку, поки не дійдемо до кінця. А balanced, воно перевіряє, чи збалансоване у нас дерево, тобто основна така перевірка — це щоб різниця висот не була більше, ніж один. А допоміжні функції left, right, value, щоб left дістати леве під, ліве піддерево, right праве піддерево, value дістати значення нашого вузла. Insertion. Ми тут, по суті, знаходимо, знаходимо місце, потім вставляємо, і після цього ми повинні збалансувати дерево. Ось тут балансування. Тут не звичайні лівий правий поворот, а ще також додав великий лівий і великий там правий поворот. По суті, можна було обійтися без них, але трішечки ефективніше у нас ця процедура буде. Build tree, вона просто, build tree – це функція, яка інсертить в пусте дерево значення з масиву, який ми передали. І find. Ну, тут ми знаходимо. Отже, для тестування я ось зробив три дерева. Так, ось я зараз закоментую. Взагалі видалю. Три дерева у нас є, там, де я побудував від одного до десяти, від десяти до одного, і ось тут рандомне дерево. Ну, зараз побудуємо рандомне дерево і перевіримо, чи буде воно у нас збалансовано, правильно побудовано і так далі. G H C I A V L. Скомпілювалось. Тепер три, три. Бачимо ось таке дерево. Зараз розберемося, що це у нас взагалі таке. Дістану Paint. Так. Зараз. Paint. Отже, що ми тут бачимо? У нас node п'ять. А, іде, як тут вивід налаштований node, потім значення самої ноди, і потім ліве піддерево. Ось це у нас ліве піддерево, а це у нас праве піддерево. Отже, це намалюємо. У нас є п'ять в корені, зліва у нас іде двійка, зліва від двійки у нас іде одиничка. Чудово. Справа від двійки у нас іде четвірка. Є. І спра... зліва від четвірки у нас іде трійка. Все, потім все у нас по нулям. Да. А справа від п'ятірки у нас іде дев'ятка. Дев'ятка. Зліва від дев'ятки у нас іде сімка. У сімки зліва йде шістка. І справа від сімки у нас вісімка. А справа від дев'ятки у нас десятка. В принципі, ось таке дерево у нас побудувалось. Бачимо, що воно збалансовано, оскільки на кожному вузлі дерева у нас нема різниці висот більше, ніж один. Тобто тут різниця висот нуль, тут різниця висот один, наприклад, у дев'ятки. Тут висота два, тут висота один, різниця висот один. Дерево збалансовано, все чудово.
Отже, зараз моя черга розповісти про основні операції в АВЛ дереві, які відрізняють його від усіх інших збалансованих дерев, а саме лівий та правий оборот. Отже, лівий та правий оборот – це такі операції над АВЛ-деревом, які використовуються для підтримки балансу. Тобто ми знаємо, що у нас є одна головна властивість АВЛ-дерев, що в кожному вузлі потрібно виконуватись така нерівність, що модуль різниці лівого піддерева та правого піддерева кожного вузла не повинен перевищувати один. Тобто, так як у нас висоти це цілі числа, то відповідно нам нас задовольняє тільки різниця, модуль різниці тільки нуль або один. От. Неважливо, в якому порядку ми віднімаємо, головне, щоб просто одне з тих, одне з лівих, лівого або правого піддерева не було вищим за інше на один. Отже, лівий та правий поворот, поворот використовується, коли дерево стає незбалансованим. Вона змінює, ротація змінює структуру дерева, і вона балансує його за тим критерієм, який ми визначили на початку. Отже, є два види ротації основні – ліва та права. Також використовується комбінація, але про комбінації цих ротацій трошки пізніше. Отже, ліва ротація використовується в дереві, коли права гілка піддерева вища, ніж ліва. В такому випадку ми вузол, що знаходиться на правій гілці, робимо батьківським, а лівий дочірній стає правим дочірнім попереднього батьківського. Ліва ротація зменшує висоту правого піддерева на один, а лівого на один збільшує. Ми можемо побачити, як з допомогою лівої ротації праве піддерево дерево можна перетворити в ліве піддерево. Ми робимо ротацію відносно вузла Q, тоді вузол Q стає лівим нащадком P, а лівий нащадок P стає правим нащадком Q. Так само можна сказати і про праву ротацію, але все навпаки, відповідно навпаки. Права ротація вона виконується, коли ліва гілка піддерева вища, ніж права. Вузол, що знаходиться на лівій гілці, стає батьківським, а правий дочірній стає лівим дочірнім. Права ротація зменшує висоту лівого піддерева на один, збільшує висоту правого піддерева теж на один. Так само можна побачити, як за допомогою правої ротації ми перетворюємо ліве дерево в праве. Робимо праву ротацію відносно вузла P, тоді вузол P стає нащадком Q, Q стає головним елементом, кореневим, а правий нащадок Q B стає лівим нащадком P. Насам, ну, насправді це не дуже складно, і зараз я можу продемонструвати реалізацію цих ротацій і взагалі методу балансування дерева на пролозі. Отже, Є в мене такий код. От, тут є всі основні методи. Перевірка, чи дерево пусте, створення пустого дерева, створення не пустого дерева, е, виділення, ну, знаходження висоти дерева, от, вставка ключа, тобто вставити певне значення за певним ключем для зручності. Так, я поки обрав таку реалізацію, де ключ співпадає зі значенням по, по значенню, то не рівні. От, також можна ставити ноду, якщо ми хочемо в аргументі подати саме вузол, який ми хочемо ставити, з усіма відповідними його атрибутами, висотою, лівим піддеревом, правим піддеревом і так далі. От, і головний метод, про який я хотів би сьогодні поговорити, це balance. Отже, даний метод, він балансує дерево, дане дерево. Ми першим аргументом задаємо дерево, яке ми хочемо перевірити на баланс, ну, чи збалансоване воно А В Л дерево, чи ні. Тобто, чи відповідають всі вузли його умові попередній. І потім записує в new node, записує повністю це нове збалансоване дерево. Це рекурсивно. Предикат рекурсивний, він викликається одразу для лівої частини під дерева і правої частини піддерева. І так рекурсивно намагається її збалансувати. Знаходить висоту лівої балансованої, збалансованої частини, правої збалансованої частини, обирає нову висоту, а саме максимальний елемент з двох. Або ліва, або права висота буде більше. Ми ту і вибираємо, додаємо один, бо ми коли ротацію робимо, то ми, як вже зазначалось вище, ми змінюємо висоту дерева на один. Отже, тому додаємо один. От. І якщо у нас загалом на кожному кроці balance factor знаходиться в межі від мінус одного до одного, тобто модуль різниці лівого, лівої висоти і правої висоти не перевищує один, то ми зупиняємось і просто записуємо ту саму ноду, яку ми подавали на початку, в нову ноду, і це буде наша відповідь. Якщо ж balance factor у нас більше одиниці, то ми тепер вже для лівої частини, бо ми хочемо зробити прав, правий поворот, ми для лівої частини також обираємо висоту, бо створюємо нову зміну balance factor, яка є різницею лівої лівої, лівого піддерева, лівого піддерева, лівого правого піддерева, лівого піддерева. І перевіряємо, якщо balance factor більше або дорівнює нулю, ми зупиняємося і робимо праву ротацію.
Я про праву ротацію я ще пізніше розкажу. А якщо він менше нуля, то ми робимо, зупиняємося, робимо left-right rotation, тобто е, left-right rotation, саме ротація зліва в лівому піддереві, а потім вже права ротація в нашому головному піддереві, дереві, яке ми до цього збалансували, в якому ми збалансували до цього ліву частину. Отже, якщо ми робимо balance factor у нас менше нуля, то ми робимо rotate left-right. Якщо ж на цьому кроці умова не виконалась і balance factor менше за мінус, мінус один, тобто е, ліва частина менша за праву більше ніж на два, більше ніж на один, то ми знову ж ті самі операції виконуємо. І тоді, якщо balance factor два менше дорівнює нуля, то ми зупиняємося, робимо ліву ротацію. Якщо balance factor два більше нуля, то ми робимо right-left rotation. Right-left rotation, відповідно, це права ротація в правому піддереві, і потім ліва ротація в оновленому дереві, з оновленій правій частині дерева. Ну, в повному дереві з оновленою правою його частиною. Отже, для перевірки я обрав дві, два дерева такі незбалансовані. Вже ось вони. Перше, друге. В першому можемо побачити, що в першому можемо побачити, що у нас що у нас ось тут п'ятнадцять не відповідає, вузол п'ятнадцять не відповідає нашій умові, бо справа у нього висота для правої частини два, а лівої нуль. Відповідно, треба його якось балансувати. Як можемо це зробити? Зараз давайте перевіримо за допомогою нашого предикату balance. От. Я ввів якби це дерево в такому вигляді. То десятка корінь, зліва вісім, справа п'ятнадцять, зліва від восьми шість, справа від восьми дев'ять, а справа від п'ятнадцяти двадцять, і справа від двадцяти двадцять п'ять. Бачимо, що результат вийшов такий. Давайте перевіримо, перепишучи це в більш зрозуміліший вигляд, і подивимось. Отже, на виході у нас вийде таке дерево.
Висот-, вершина десять, справа вісім, шість, дев'ять, двадцять, п'ятнадцять і двадцять п'ять. Бачимо, що для кожного вузла кількість його нащадків нуль або два, а відповідно тоді висота для кожного з вузлів, різниця висот лівого і правого піддерева буде дорівнювати нулю. Тому дане дерево А В Л. Давайте далі другий приклад такий подивимось, де у нас перехил, да, в праву частину виходить, що ми бачимо, що навіть для десятки, вже для нашого кореневого елемента, то ця умова не виконується, бо зліва висота один, справа висота чотири, раз, два, три, чотири. Тому давайте також це перевіримо і побудуємо збалансоване А В Л дерево. Воно ось тут. Бачимо такий вигляд. Давайте перепишемо його. Або можу тут зараз розказати і потім переписати. Отже, корінь у нас буде п'ятнадцять, злі-, зліва від корня десять, зліва від десятки буде п'ятірка, справа від десятки п'ятнадцять, зліва від дванадцять, справа від десятки, потім зліва від дванадцяти буде одинадцять, а справа від дванадцяти буде чотирнадцять, а виходить справа від п'ятнадцяти буде двадцять. Давайте перепишемо це і подивимось більш наглядно. І в результаті у нас буде п'ятнадцять корінь, зліва десять, справа двадцять, справа від двадцять, двадцять п'ять, п'ять, тут дванадцять, одинадцять, чотирнадцять. Бачимо, що для дванадцяти все виконується, для двадцяти п'яти теж, для п'яти теж. Десятка, бачимо, справа висота два, зліва один виконується. Двадцятка справа один, зліва нуль виконується. І для п'ятнадцятки справа два, зліва три теж виконується. Бачимо, що це дерево також А В Л. Отже, що хочеться сказати наостанок, це те, що нам трьом було дуже, дуже цікаво було, е, розбиратись в А В Л-деревах, як вони побудовані, в їхній структурі, як їх правильно будувати і як їх балансувати. Е, особисто від себе скажу, що я більш детально знайомився з середовищем програмування Пролог, SWI-Prolog і ви-, якісь вивчу нові функції цього середовища. І що? Дякуємо за увагу. Сподіваюсь, що всі в мирі і безпеці.